У рамках благодійного ультрамарафону «UltraUkraine» військові п'ятнадцятої окремої бригади артилерійської розвідки «Чорний ліс» завітали до Кременчука. Забіг стартував ще двадцять п'ятого липня у Дрогобичі, що на Львівщині. Протягом понад тридцять п'ять днів військові долатимуть більш як півтори тисячі кілометрів, у середньому по п'ятдесят щодня, і фінішують біля легендарної стели Донецької області. Мета марафону – зібрати сім мільйонів гривень на будівництво спортивного залу, де бійці зможуть проходити реабілітацію та відновлення після поранень, отриманих на фронті.
Компетентні органи порахували, що для того, щоб переробити приміщення, нам потрібно сім мільйонів гривень під це. Звісно ж, всі кошти йдуть зараз на озброєння і військову техніку, і виділити такі гроші нема можливості. І я, як начальник фізичної підготовки і спорту, чим можу допомогти? Я вирішив зробити щось грандіозне, щось зробити таке, що ніхто ще в Україні не робив. Зробити не просто збір, а пробігти через всі великі міста України для того, щоб об'єднатися і підняти цю проблематику.
Важливо, що марафон не лише про фізичні кілометри, це про шлях до віри і вдячності, адже кожен внесок стає цеглинкою у підтримку тих, хто сьогодні тримає наші кордони.
Хотіла побігати цей ультрамарафон, пробігтися Вінницею, але мене не відпустили з роботи. <laughs> Тому я приїхала до батьків на тиждень в Полтавську область, в Кременчук, і побачила, що тут бігають, і прям така щаслива була дуже-дуже.
На благородному шляху довжиною понад півтори тисячі кілометрів військові вже відвідали численні міста України. Кременчук став черговим пунктом маршруту і неабияк вразив українських героїв.
Дуже гарне, це, можна сказати, передостаннє місто, яке я забігаю. Ще залишилося місто Дніпро. Дуже гарне місто, чисте місто. Мені сподобалося.
Саме завдяки об'єднаним зусиллям громад і військових цей проект набирає сили. Підтримка кожного, хто долучається до дистанцій, перетворює марафон на справжню спільну справу добра.
Чим швидше ми поставимо наших військовослужбовців в стрій, тим швидше ми переможемо. І чим швидше ми відновимо українців, тим швидше ми зможемо відбудувати Україну. Я закликаю все населення України, якщо просять на збір на реабілітацію, відгукуйтеся, будь ласка. Тому що зараз в Україні повинно бути два збори. Це на озброєння і військову техніку і на реабілітацію наших героїв. Тому що вони віддають там найважливіше, що мають. І це найдорогоцінніше – це своє життя і своє здоров'я.
Навіть якщо ви не біжите дистанцію, ви можете долучитися до доброї справи та допомогти нашим воїнам. Реквізити для внесків бачите на екрані. Адже ваша підтримка – це сила для тих, хто сьогодні стоїть на передовій. Катерина Груднєва, Ростислав Григоренко, Кременчуцькі новини.